Всім доброго дня! Починаючи з двадцятого по двадцять друге грудня відбулись надзвичайні події в Одеському регіоні, пов'язані з атакою ворога на портову інфраструктуру, в результаті чого було потрапляння на одне з підприємств виробничих, де зберігалась рослинна олія. Спочатку відбулись події щодо витоку з силосів рослинної олії на територію підприємства. В подальшому вже, як ви бачили, рослинна олія витікала і по дорозі. Але ще починаючи з двадцятого грудня вживались заходи і з боку обласної адміністрації, Де Ес Ен Ес і всіх причетних служб щодо локалізації розповсюдження цих продуктів рослинного походження. Було проінформовано десь філії А М Б У щодо необхідності вжиття заходів з метою локалізації можливих витіків. І впроваджується моніторинг щодо стану води в акваторії служби, службами як Державної екологічної інспекції, так і Інститутом УКРНЦ, а також беруться проби ще державною установою лабораторного центру МОЗ. Стосовно заходів з локалізації, заходи впроваджуються всіма громадами, які зазнали такі події. Це, по-перше, на допомогу виходять працівники А М Б У. Що стосується птахів, птахи, ті, що живі, але зазнали ушкоджень олією, забираються на реабілітацію в наш Одеський зоопарк. Їм надають всі необхідні заходи. А птахи, що вже померли, то збираються комунальними службами відповідних громад, де є такі події. Так зазначалось і раніше шляхом рішень, протокольних рішень Т П Т Н С Одеської обласної державної військової адміністрації. На даний час всі події, так законодавець визначає, які відбуваються в межах населених пунктів, заходи вживаються громадою на території якої відбуваються ці події. Зараз всі громади попереджені і вживають певні заходи щодо прибирання і локалізації наслідків, які вони зазнали. Для того, щоб зазначити, яка конкретна кількість відбулася загинувших тварин, потрібно зібрати дані. Зараз збором таких птахів займаються громади, на території яких виявляються події. Тому для того, щоб зазначити інформацію, нам потрібен час. Наразі збір відбувається. Тобто ми знаємо про ситуацію в місті Одеса, інших, від інших громад така інформація не надходила. І рослинна олія – це не такий небезпечний відход, який має пряму, прямий вплив на людину. Ну, це стосується питання щодо можливості відкриття курорту в році, в двадцять шостому році.
Як вже вам, вас проінформували, внаслідок ворожих атак стався витік рослинної олії до акваторії морського порту Південний. До акваторії потрапили значні обсяги олії. Силами та засобами південної філії з першого, з моменту потрапляння до акваторії вживалися заходи щодо локалізації та ліквідації відповідного розливу. Але, на жаль, вимушені констатувати, що внаслідок ворожих атак, які тривали всі вихідні, майже безперервно, ми були обмежені в можливості застосування наших сил та засобів з метою збереження здоров'я наших працівників. Тому як тільки в нас з'явилась можливість збільшити рівень застосування наших сил та засобів, ми застосували їх, ми локалізували плями, а також ми перекрили підхідний канал до акваторії морського порту, локалізувавши основну частину забруднюючої речовини всередині акваторії морського порту Південний. Наразі судноплавство з і в, в акваторію морського порту закрито. До локалізації та ліквідації забруднення в акваторії морського порту Південний залучені як сорбуючі бони, бони, так і звичайні бонові загородження, причому що різного класу, навіть важ, важкі бонові загородження, які витримують великий тиск. Крім того, залучені спеціалізовані судна, одне з яких спеціалізоване судно «Сіант», обладнане спеціалізованими е, скімерами, які, за допомогою яких здійснюється збір забруднюючої речовини з водної поверхні. Крім того, залучено спеціалізоване судно «Нафтосміттєзбирач», яке здійснює обхід акваторії і збір всередину себе забруднююч-, забруднюючої речовини.
Це щодо заходів, які зараз вживаються. Ми перерозподіляємо власні сили та засоби між нашими власними філіями для того, щоб пришвидшити ліквідацію забруднення. Щодо обсягів витоку я не можу сказати інформації, тому що це потрапляння е, із-за межі акваторії порту.
Тобто подія произошла двадцятого двадцять першого, з двадцять третього, коли вже була можливість, ми виїхали на територію порту, було відібрано відбір води з подальшою передачею в нашу лабораторію, яка визначить зміст жирів в цій воді. Тому ми зараз можемо казати, що це жири, це не нафтопродукти, воно не дуже шкідливо, але воно несе негативний вплив на довкілля. Сьогодні, після отримання інформації, нами було виїхано на Ланжерон, десятого фонтана, шістнадцятого фонтана і Отрада пляж. Також було відібрано проби. Проби будуть орієнтовано десь результати у п'ятницю. Як тільки будуть показники, ми їх оприлюднимо на нашому сайті. Ми здійснюємо кризовий моніторинг, кожен день ми це спостерігаємо, будемо ставити інформацію, будемо доводити до суспільства. Ми можемо зараз наразі сказати, що потрібно швидко зібрати цю олію. Вона органічна сполука, це не нафтопродукти, вона не токсична. Так, воно буде розлагатися, буде скоріше, ніж нафтопродукти, але його потрібно швидко зібрати, щоб потім, потім ми зможемо посчитати розрахунок шкоди, що завдала, але потрібно це фізично зрозуміти, який об'єм олії попало до моря. Наразі, наразі шкода цей час є до птахів. Ви бачили, є і як погибли птахи, і є ті, які, на яких потрапила ця олія, і вони не можуть пересуватися, то дійсно зараз їх то, що можна ще спасти. А щодо іншого, це тільки інститут може дати такі висновки. Будемо досліджувати. Я не думаю, що ми можемо робити зараз наразі ці висновки. Ми здійснюємо моніторинг не тільки щодо цієї події. Щотижнево ми здійснюємо моніторинг і змісту у воді, і нафтопродуктів. Тому ми не можемо прогнозувати, прогнозувати, що буде далі. Я думаю, що всі служби ми це зберуть цю олію, локалізують. Це звичайна рослина, ми можемо думати, що це звичайна рослинна олія. Ми брали аналізи у воді. Візуальна пленка, яка є на поверхні моря, вона такого кольору і запаху, як олія. Але ми можемо це сказати тільки, коли отримаємо результати аналізу. Ми візуально бачили, що птахи загинули. Але ми їх не збираємо, ми контактуємо з міською адміністрацією, обласною адміністрацією, ми будемо визначати, які далі будуть наслідки, але наразі за це говорити ще рано.